Привіт, мої любі дівчатка! Сьогодні в нас надважлива тема. Та тема, яку повинна знати кожна жінка в новій реальності, в новій духовності. Тому що без цього буде Всесвіт нас провіряти, штурмувати, підкидати різні моменти. І це тема фінансів, грошових моментів. Надважливіша тема, яка обов'язково присутня тепер в кожній жінці. І моменти, які пов'язані з грошима, тепер ще й пов'язані з реалізацією її жіночої енергії. Тож, поїхали. Чому зараз проявляються дуже сильні такі спади з грошима, постійні моменти недостачі, закриття якихось кредитів, і здається, що все виходить по колу. То одна тема, то інша тема. Колові такі прям питання, і начебто здається, що з того стану вже навіть важко вибратися, вилізти з енергетичних пропрацювань і постійних недостач. Так ось, мої хороші, це такий певний сильний вплив. Я думаю, що ви помітили не тільки по роботі з собі, а ще й своїм знайомим, подругам, які розповідають і жалкуються, що зараз дуже сильно розповсюджується енергія, яка пов'язана з певними моментами нової духовності. І я вам зараз про це буду розповідати. А головне, ви дізнаєтесь, як швидко вийти з кола цих пропрацювань спочатку на фінансову свободу, а потім на інший рівень великих жіночих грошей. Бо саме до цього рівня і веде вас Всесвіт. Просто таким чином, що ви ще не зрозуміли, що ж вам робити. Ми обов'язково проговоримо чотири правила нової духовності, які вам допоможуть зрозуміти, що ж ви робили не так, а чому зараз те не працює. Успіх успішний відійшов вже на іншу сторону, і пропрацьовувати чоловіка також вже не надо. Так ось, мої хороші, в новій духовності можна вийти з кола постійних пропрацювань на тему грошей, цих всіх жопних ситуацій, постійних недостач, закриття кредитних карток в новій реальності зовсім по-іншому. Тому так і здається, знаєте, така відчуття, начебто, що я все б не робив, все йде не туди. Вже й медитацію зранку роблю, і на курси фінансової грамотності поїхали. Да, да, як стан виживання. От саме стан постійного виживання, а не життя і фінансової свободи. Так ось, що відбувається далі.
Немає результату. І медитацію вже зранку робиш, і чоловіка там надихаєш, йому потоки такі проправляєш, і всі сили віддаєш, толку ніякого. Здається, що й духовність не працює, до тебе приходить твоя подруга, починає розповідати, що вона пройшла там і курси, і пісічкою дихала, і вже що вона тільки не робила, толку ніякого нема, стається ще гірше. І ти вже не знаєш, кого ще бігти пропрацьовувати. Чи то бабуся твоя винна, якої вже там немає в третьому поколінні прапрабабуся, чи це якісь твої моменти особливі, чи взагалі винен чоловік, а з місця немає зрушень, тому що все-таки відбувається через одне місце, і ти постійно біжиш, начебто наздоганяєш вчорашній день, в якому були гроші і тому подібне. Так ось, мої любі, навіть якщо ви помітили, проходити такі практики стало важко. Начебто здається, що щось іде не в ту степь. І скажу вам так, вам не здається, воно дійсно вже не те, що перестало працювати, а воно вже почало працювати в такому негативному руслі. І від того відбувається, що ти туди направляєш енергію, а там вже немає ніякого зв'язаних з дійсно новими можливостями, а особливо грошовими. Це надважлива тема грошових можливостей, тому що саме в нових реаліях, новій духовності ця тема посідає одне з перших місць. І нові можливості фінансові – це як відображення того, що ти все робиш правильно. А як правильно, зараз ми про це поговоримо. Розкажу, що вже відпрацювали. Да, хочеться без стану коняки і довгих років пропрацювань. І не жертвувати собою як жінка. Все вірно. І от оце якраз найважливіший момент новій духовності, що тепер все це можливо без тієї складної роботи. І стан коняки, він відкладається. Ми тепер працюємо по справжнім жіночим енергіям на гроші, на велику кількість грошей, але при цьому це не означає, що нам треба сидіти, дихати пісею, бути, знаєте, чиєюсь жінкою за десь чоловіком, яка тільки випрошує, щоб їй дали. Да? <laughs> Содержанка також відміняється. Ми тепер це все відкидаємо трошки на задній план, це вже не працює, працює велика жіноча енергія, яка вміє матеріалізувати це в грошовий еквівалент. Так ось, що ми робимо? Дівчата вже, які зайшли на курс, вони відчули перші такі моменти, які обов'язково повинні працювати. Зараз, мої хороші, секунду.
які почали працювати саме на них і на їх моменти. Розкажу з цікавих історій. У мене є клієнтка, яка певний час, вона все там сумнівалася, вже каже, я вже пройшла стільки тих курсів, практик, що мені ще дасть. І вона вирішила перевірити цю теорію і, заходячи в курс, цей курс оплатився їй, знаєте, таким чином навіть десь чарівним, бо вона пройшла по цим правилам і правильно змогла ця інтуїтивна віддача, і воно все спрацювало. Як же це відбувалося? Я для вас підготувала чотири правили, які обов'язково зараз працюють в новій реальності і в новій духовності. Кажу, успіх успіхи не складаються. Це коли ми через регресологію, тарологію постійно в цьому варимося, щось робимо. Ні, якщо у вас майстер не з нової духовності, він повинен володіти новими техніками і розуміти, як вас іти. Сам інструмент може існувати, але якщо він користується ще всі цими моментами, достає з вас блоки, пропрацьовує одне до одного, і ви не бачите результату, толку там не буде. Тому краще туди навіть не виливати енергію. І скажу наступне, фінансові курси та тренінги не працюють, які вас, знаєте, завлікають грошима на столах, які там показують якісь свої особисті результати, які вони заробили на вас. І то не факт, що це ще їхні результати. Це вже не духовність, вона лише тригерить, показує болі і насправді ніякого відношення. Тому якщо бачите з самого початку, що головною цінністю в продажі свого товару, курсу є показати, що це найголовніше, це не працює. Це показують результат своєї роботи і кажуть вам, іди і будеш як я. А насправді до того, щоб прийти і бути як я, треба зрозуміти, як зараз працює. Духовний досвід, на жаль, був певним чином помилковий, тому що це, як знаєте, ви переїхали в інший офіс, нові правила, там же є ліфти, моменти, а ви ще до сих пір ходите по ступенечкам, важко, тяжко, ще й періодично, а не для того, щоб піднятися ще вище, проходити якісь тренінги, курси, які не дають результату і ще більше вас відтягують. А тут уже ліфт є, да? Все набагато простіше і, знаєте, як то кажуть, надихаюче. Що за, що саме зараз працює по новим енергіям? Чотири правила грошей. Виписала спеціально, щоб ви запам'ятали і щоб я вам не забула нічого проговорити. Так ось, перше, все відбувається з жіночої енергії.
Стан працювати жінці як чоловікам, тобто як загнана лошадка, не працює. Від того стану нас починає дуже сильно бити по здоров'ю, по нашому в стану енергетичному. І виходить лише мізерні заробітки, тобто гроші, які йдуть. Як для чоловіків, для чоловіків немає такого, що вони там в потоці, в стані Всесвіту, в них інші правила працюють. А головне, що чоловік повинен багато зробити дій для того, щоб щось заробити. Жінка повинна робити це станом. Тому, знаєте, як другим правилом випливає звідси, що реалізація жінки виходить на перше місце, і вона повинна продавати свою енергію. Вона не повинна продавати кількість годин, не потрібно розповідати, щоб витратити а, на ці, там, знаєте, якісь а, свої ефір, вебінар. Головне, що ви можете дати, це енергія. І платитимуть вам лише за вашу енергію і за стан, яким ви ділитесь, якого ви віддаєте. Тому що жінка дуже пропускна енергетична структура, і вона зараз виступає провідником. І коли вона багато працює, загнана, то який вона провідник? Ну, фіговий, якщо чесно. Провідник так собі, да? Вона виходить, що найголовніше, що вона робить, працює, грошей ще менше стає, вона ще більше почала, періодично забігла на якісь курси, які їй не дали толку, і вона от таким от чином справляється якось з тим своїм станом, і вона не виконує головну свою місію провідника. Провідник – це та людина, яка неважливо, що вона виготовляє, яке робить там призначення своє, навчає людей, чи вона пече торти, чи вона в'яже там шапки. Через результат своєї роботи вона віддає енергію. І от виявляється, що вона робить оцей кругообіг. Я вас прям на цій тематиці в курсі ми прям пройдемо цілу-цілу тему, як знайти своє призначення, вийти в нього, не боятись виходити, бо на протязі всього курсу собою самооцінкою. Немає самоцінності, немає і грошей. І це така сама основна момент, який починає формувати взагалі ваші всі грошові стосунки на даний момент всесвітом від можливостей, від нових робіт і тому подібне. Чому саме на самоцінність я в курсі виділила надвеликий такий інтервал, в якому показано, що ми робимо, як ми робимо, чому ми на цю тему виділили основний лишити фундаменталь, те, що їй дав Всесвіт.
Дав їй нові можливості, стан, коли вона підходить і до себе в зеркало дивиться, їй все це не подобається, боїться. Чому? Да, важливо? Тому що як вона може передати енергію, якщо вона боїться продукт і думає, що він дорого коштує. Тому якраз тут повний спектр як бази пропрацювань ми е, працюємо. У вас там, до речі, дівчатка, перевірте, є вже медитація на самоцінність, медитації пропрацьовки, яка швидко змінює, це вже інша зовсім пропрацьовка, там не треба нічого виписувати, довго говорити з мамою, з татом і всіх прощати. Пісі ми так які зараз нам дав можливість пропрацьовувати Всесвіт і не проходити три кола ада з пропрацюваннями потім в житті і уроками життя, коли тебе отак, знаєте, калашматить по всім можливим варіантам, і ти вже не знаєш, куди бігти. Гроші приходять вже не під бажання, не під карти візуалізації, а вони приходять під дещо інше. Я більш подробно подробиці буду розповідати, як ми саме з цим працюємо, але головне, що вам потрібно зрозуміти, вони приходять під ваш стан. І ви можете сто п'ятдесят разів прописати, що вам дуже хочеться свою машину. Але якщо в вашому стані до сих пір стоїть питання, то в такому енергетичному стані прийде лише проблема, пов'язана з тими машинами. І Всесвіт буде всеможливими варіантами відкладати вам покупку цієї машини. Як працювати станом? У нас, дівчата, окремий такий блок є, ми там все це проговоримо, я не буду тут довго загострятися, як правильно загадувати стан, коли можна, коли не можна, які моменти, все проговоримо, там у вас прям про етап, поетапні кроки, тому на цьому не затримуємося. Ну що, киці, поїхали далі. А, реалізація. Да? Реалізація – це той момент, про який я буду повторювати прям декілька разів, що зараз уже не працює жінка за чоловіком. А в тебе, моя люба, хватить стільки сили енергії, щоб дати ще й чоловікові тієї своєї енергії, що хоч би він справився, переробив її в твої нові будинки, знаєте, подарунки і купу таких моментів, які... Тому за чоловіком ми наш такий також важливий момент виходить, але виходить в тому числі на перший план реалізація як жінки. Вона повинна бути забезпечена. І забезпечена в першу чергу собою. Це надважливіший момент, який повинен суперактивно бути. І навіть якщо у вас є гроші, і чоловік заставляти іти жінок в особисті а, такі реалізовані проекти. Це може бути щось маленьке, але воно вже буде і приносити гроші. І навіть приносити гроші в родину через, ну, там, знаєте, різні формати, тобто десь через чоловіка, десь через якісь подарунки, ще щось. Але тоді, коли вона вже не сидить на місці, колись потім вона зрозуміє і здійсниться.
А, ця теорія вже працює близько року, і я вже це відекспериментувала на клієнтах. Дуже такі потужні зміни, що мені подобається в новій духовності. Знаєте, що, що можна це пропрацьовувати тепер швидко, з легкістю. Що ти можеш робити медитацію, коли ти цього відчуваєш, коли тобі треба та внутрішня підтримка, але вона в тобі є завжди, ти просто її десь доповнюєш. Що не треба сидіти в довжелезних практиках, їхати кудись і щось з тим робити, бо в тебе якісь є моменти. Начебто здається, що весь всесвіт, от як це на прикладах, да? Здається, що весь всесвіт просто сприяє тому, щоб ти швидко з цим робила. У мене є такі клієнти, дівчатка, які буквально за три місяці вже відкрили там свій бізнес, виросли просто, ну, от там, доходи колеги, я їм сказала, що там навіть запускаю цей курс і починаю типним радіом пішло, бо я, в мене такий є принцип, я спочатку обов'язково це е, відпробую, знаєте, на собі, потім я працюю з клієнтами, такий вже продукт, який я можу точно сказати, що він спрацює. Навіть на етапі в багатьох сталися такі речі, коли ще не зайшли в курс, а вже гроші прийшли під курс і вже там вікс декілька відбилися. І це неймовірні відгуки, які приємно по-іншому. Я готова зробити ці кроки, він сильно змінює вже таку нашу реальність і підсвічує, блін, ти на своєму шляху, дійсно, да? Особливо там перший курс там, чи по фінансам, чи по якійсь енергії грошей, чи ще чимось. І думаю, боже, як воно вже отут от стоїть, вже стільки їх пройшла, толку ніякого немає, дістало, і фраза «полюби себе» вже, здається, тошнить навіть від неї, да? То тобі киця не здалося, це насправді вже не працює, воно не діє. Ти в подібні моменти, то твоя інтуїція насправді дуже круто з тобою розмовляє і підсвічує варіанти, які а, можливо. У мене навіть є дівчатка, які пишуть, що, ви знаєте, я першого разу здалося, що, ну, типу, блін, що воно прям про мене і відгукнулося, да? Так ось дійсно відгукується, тому що Всесвіт підсвічує, він знаходить варіанти вам показати, наприклад, це відео, знаходить варіант якось поєднати, щоб ви відчули, зрозуміли, що ви на вірному шляху. Ще є таке головне правило, знаєте, завжди в курсі кажуть, ну в кого вийде, в того вийде. От в новій реальності, в новій духовності вийде в усіх. Чим би ти не займалася, що б ти не робила. Це як, ну, знаєте, в ліфт зайдуть всі. Ліфт, який підніме вище. Результат буде в кожної. Тут нема такого, що а може це не моя теорія, а ще щось не підходить. Ми всі зайшли в приміщення, в нове приміщення. Наприклад, якщо є от духовні сходи, да, такі поступово, пам'ятаєте, як нам розповідали раніше, в духовності можна так підійматись, підійматися, все підходити. І а вже ж ти не завжди піднімалась до кінця. Тобто не всі доходили там до кінця результатів тих курсів, марафонів, хтось на перших трьох ефірах. Зараз, ну як в ліфті, це ж їхати легше, приємніше, ти ще стоїш там, розглядаєш, що наліво, що направо, які там моменти. І ти швидко підіймаєшся, тобі це приємно. Такий формат, який приємні, теплі вечори, зустрічі, в яких ти можеш відчути все, що ми там проговорили за тиждень. Ти їдеш на роботу, слухаєш, ти сидиш там, наприклад, з дитиною десь гуляєш, хай діти слухають, тому що медитації і ті речі, які я говорю, через е, ці моменти, вам здається, що ви просто інформацію десь, можливо, якусь послухали, хоча у вас такі інсайти від неї, що там не тільки, да, працює, але працює ще енергія. Це ти так на ти готова робити ті моменти, які приводять, в тому числі до грошових моментів. Тебе всі по всім темам, всіх ми йдемо вперед, ми не повертаємось назад. Нам не треба ті вже копання і самокопання, ми будуємо нову реальність. І ті, хто зрозуміє це перше і зайдуть от в такому легкому форматі, вони пройдуть це, як, знаєте, в акції Кока-Коли. Тобто, знаєте, от такі от моменти. Про це говорив ще років, мабуть, п'ять назад Джон Кехо. І в нього навіть є така книга про те, що вже все перероджується, і вже початок переродження пішов. І, мабуть, мені здається, що дуже багато людей, знаєте, мало подивитися, що є сама акція, продається. Це ми робимо. Вийде в усіх, кожна в ліфті підніметься до свого результату. Моменти, пропрацьовки і тому подібне. Да? Працює нова і давати результати в грошах і в житті без пропрацювань довгих років. І якщо працює потужна жіноча енергія, то які тут стани можуть бути? Тільки натхненні, позитивне і знаєте, що ще оце не діє вже успіх. І точно не буде, знаєте, результату. Да, без стану лошаді залишилось в минулому. Якраз таки навпаки, всі, хто залишається в тому стані, сидять постійно в тих пропрацюваннях, загнані такі, ем, немає сил енергії. Всесвіт що? Він хоче, щоб вас вивести якось. Ну, вивести на інший рівень. Ви ж про це просите. І ти щось робиш не так, зміни щось. Ну, ти ж бачиш, немає результату, що ти вже зробила. Ти ж відчуваєш, що від того, що ти ще пішла в практику, там, то дихання, то практику ще якусь. На що ти туди пішла? В тебе ж якась ціль є до того, що до цілі. Да? І гроші я ще три дні. Це такий надпотужний енергетичний курс, який приводить вас до своїх цілей. І Я вас запрошую, пишіть "Жінка на мільйон", а дівчата пропрацьовувати якраз таки цей стан, фінансові можливості. І деякі вже відчули результати, побачили результати в курсі, да? І подібного потоку більше не буде, це потокова історія. Кому треба, той відчув і зайшов саме тоді, коли йому це, так як це все з жіночої енергії, я вам про це розповідаю. У мене є потужний ретрит, жіночі стани, там є ретрит очищення та захисту. Якщо ви відчуваєте, що деякі люди на вас, знаєте, з сторони не так дивилися, якісь відбувалися. Все, мої хороші, я чекаю вас в наступних ефірах пропрацювання, які тепер проходять.